Всім привіт! Мене звати Дженні і я вітаю вас на своєму каналі. Давно я вже не знімала таких ось відео, дуже давно. Тому сьогодні я вирішила зняти таке от відео такого ось нетипічного ігрового формату для мого каналу, так як в мене канал здебільшого все по творчості йде, а тут буде щось розслаблююче, розважальне, щось таке. І я дуже сподіваюся, що вам це зайде. І ще одне, я дуже хочу вам подякувати за оцю гарну цифру. Ви не уявляєте, наскільки мені приємно на цю циферку дивитись. Дивлюсь і умиляюсь. Дуже вам всім дякую. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви на мене підписані за щось іще. Давно я дивилась багато таких роликів, де просто проходили тести з інтернету. І я теж дуже хотіла таке спробувати. Тому давайте ми подивимось різні тести з інтернету, типу, по типу, який ти хліб, який ти гамбургер, яка та фея Вінкс. Це просто вже по базі. Тому так. Заварюйте собі чайочок або каву. І, до речі, я хочу вас запросити в свої всі соціальні мережі: TELEGRAM, INSTAGRAM, TIK TOK. Там всюди дуже цікаво, особливо в TELEGRAM, там на вас чекає дуже багато активу, різних цікавих чатів, різних цікавих е, квестів, дуже багато всього. Тому підписуйтесь. Всі посиланнячка будуть під цим відео. Ну що ж, давайте тоді не затягувати так довго, і ми погнали. Так, ну що ж, давайте ми будемо вже приступати до самого тесту, мені дуже цікаво. І перший у нас тест, тест яка ти фея Вінкс. Це, я думаю, всі дівчата хочуть дуже дізнатись, навіть хлопці хочуть дізнатись, тому давайте ми пройдемо. Давайте ми пройдемо цей, тому що я один дивилась, і він був з матом, і я не хочу матів. Так, яка ти фея Вінкс? Цей тест не є достовірним, я роблю це вперше. Окей. Давайте напишемо ім'я. Звісно ж, Дженні, нехай буде з маленької. Окей. Обери рандомну річ з моєї кімнати. Ну, давайте. Косметика абсолютно різноманітна, дещо неохайна річ з купою кольорів. Ну, непогано. Мамині орхідеї, я за ними не доглядаю, але завдяки мамі вони квітнуть. Бляха-муха, я хочу це. Камінь, який я привезла з Італії. Сто з підручників, які поки немає куди ставити. Улюблена юбка, яку я одягаю майже кожного дня. Книжка, яку я не можу дочитати, але дочитаю. Якщо дивитись, що мені підходить, мені підходить дуже багато чого. <laughs> Але не знаю. Косметика абсолютно різноманітна, дещо неохайна. Неохайна річ з купою кольорів.
Ну, непогано. Скажіть. Мамині орхідеї. Я все ж таки за орхідеї, так як я дуже люблю орхідеї, страшенно я люблю орхідеї. Тому, хто не знає, що мені дарити на день народження, орхідея, орхідея, орхідея. Багато орхідей, коротше. Ідеальний для тебе відпочинок. О, давайте. Декілька днів перебування на морі з рідними. Я, до речі, море не люблю. Тому... Пасивний відпочинок на дивані за переглядом серіалу. Серіали я теж не дивлюсь, тому теж мінус. Вечірні посиденьки в шумній компанії. Не люблю я шумні компанії, тому теж мінус. Прослуховування музики на вулиці в наушниках. Можливо. Може бути. Приготування страв на кухні? Ні. Ні. Для мене це стрес здебільшого. Створення нового образу, шопінг. Ні, взагалі. З цього всього мені тільки прослуховування музики на вулиці. А якби був відпочинок на природі, я б його вибрала. Так, давайте. Обери будь-який дощ, який сподобався найбільше. Давайте. Щось миле, квітуче, сонячне, але з приємним запахом дощу і мокрого асфальту. Ого, це дуже гарно. Не дощ, але водоспад природній, тихий. М-м. Дощ я не придумала коментар до нього. Ну, мені подобається цей. Ну, він гарний, ну дивіться. Асфальтик гарний, все гарненьке. Що тут може бути не так? Так, далі. Обирай швидко кохати чи бути коханим? Бути коханим. Владік, вибач, я тебе, звісно, люблю. Я тебе дуже сильно люблю, але в цьому випадку бути коханим. Ти хочеш зізнатися в коханні, як ти це зробиш? Скажу особисто, підкладу записку, напишу повідомлення, змушу казати <laughs> подругу або подругу, не зізнаватимуся надто сором'язливий, чекатиму в першому кроці. Ну, я, якщо я хочу зізнатися в коханні, як я це зроблю? Скоріше за все, скоріше за все, я напишу повідомлення. Сказати особисто я дуже сором'язлива. Підкласти записку це якось не то. Змушу сказати друга подруга. Ні, не зізнаватимусь. Ну, хто, якщо не я? Хто, якщо не я? А можливо, він теж сором'язливий і, типу, не хоче зі мною нічого мати. Тому напишу повідомлення. Я роблю перший крок. Все. Обери книгу. Можна по назві, якщо не читаєш. Хірург. А, що до книг? Давайте подивимось. Хірург. Не люблю цю серію. М-м. Мене дуже лякає те, що там дуже багато всього. Воно.
Клоунів я теж не люблю, і цю книгу я не люблю. Покинь, якщо кохаєш. Я його читала, ну, непоганий фільм. Фільм є, до речі, Покинь, якщо кохаєш. З цього, дивіться, Бійцівський клуб я не знаю, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий я не знаю. І гіпотеза кохання. Гіпотеза кохання. Вона мені більш до душі, чим Покинь, якщо кохаєш. Хоча і то, і то приблизно однаково. Блін. Реально важко. <clears throat> Реально дуже важко. Чи покинь, якщо кохаєш, чи гіпотеза кохання, покинь, якщо кохаєш, чи гіпотеза кохання. Я пересити. Перша частина сумна. Ну, трошки, не, не багато сумна. Можливо, покинь, якщо кохаєш, то мені більше сподобалося, що вона відкрила свій квітковий, а мені це дуже до вподоби. Нехай буде покинь, якщо кохаєш, все ж таки. Яку емоцію обереш? З дум... З думками на виворіт. В сенсі, з думками на виворіт. Окей, просто вибираємо. Гнів, радість, страх, відраза, печаль. Нові емоції. А, мультик «Думки на виворіт», господи. Зрозуміла. Ну, мені там дуже подобається відраза, як вона. Мені дуже подобається відраза, як вона виглядає. Ну, така <laughs> тігриця, львіця. Тому нехай буде відраза. Ти екстраверт, інтроверт, амбіверт. Я амбіверт. Я наполовину то, наполовину то. Коли в мене який настрій, тупо. Я людина настрій. У компанії ти головний герой, душа компанії. Ні. Друг душі компанії – людина, що завжди стане на заміну, якщо у головного забракне слів. Я думаю, все скорше це. Ну, давайте почитаємо наступні. Одна з декількох інтровертів компанії приходить, щоб послухати думки інших, а не ділитись. Ні, я ділюсь своїми. Ти надаєш перевагу спілкуванню в інтернеті, тож у компанії ти той самий, який сидить у телефоні протягом усього часу. Я не сижу в телефоні, коли я з кимось говорю. Ну, хоча б стараюсь так робити. Не завжди виходить. Ти амбіверт, твоя роль змінюється сьогодні, ти активно підтримуєш розмову, а завтра весь у собі. О, ні, це я. Я амбіверт, все ж таки. Це, я ж кажу, я людина настрій. Ти той, хто мило посміхається, влучно жартує, але не підтримує розмову. Ні, я підтримую розмову. Сподіваюся, вас не бісить те, що я не дочитую. Дуже сподіваюся. п'ятнадцять. Отже, ти би вбив, був вбитим, відповідає швидко. О, Господи. Я думаю, був вбитим. Я не насмілилась би вбити когось. Напиши свої враження від тесту, буде дуже... Вибач, але я не напишу нічого. Тест класний, так? Я муза. Хоча я музу, до речі, не дуже сильно люблю. Я люблю Лейлу або Флору. Ти часто в собі, у тебе є двоє-троє найближчих друга або тих, Кому ти просто довіряєш? Ти інтроверт, врівноважена та тиха. Ці слова, <clears throat> напевно, тебе описані. Тобі не подобаються гучні компанії, ти надаєш перевагу тихим місцям, де можна в тиші або під музику зайнятися улюбленою справою. Це правда. Іноді ти довіряєш не тим людям, ти можеш бути надто м'якою через те, що, через що потім жалієш. Теж правильно. Насправді ти хочеш спокою десь у тиші поруч з, най... з найближчими, знак питання. Ех, в принципі, так. Найбільше Лейла, двадцять сім відсотків. Нічого собі. Тепер давайте перейдемо, який ти хліб. Я дуже хочу дізнатися, який є хліб. Я сподіваюся, що є якийсь висівковий, бо я це не люблю хліб. Так, вісім питань. Якщо ти будеш хлібом, то в якому разі тебе можна буде подати до столу? До вечері в трапезній, у складні часи, до святкового столу, у, люб... у любий час та стан. У любий час та стан. Я висівковий часто їм. Ну, стараюсь. Окей, окей. З чим тебе краще їсти? Масло, чай, сік, вода, без нічого. Е... А можна скомбінувати масло і чай? М? Я думаю, ну, висівковий з маслом дуже гарно заходить, тому нехай буде з маслом. Що найсмачніше поєднується з тостом? А до чого тут я не тост? М-м, що найсмачніше поєднується з тостом? Масло, солодка солона намазка. Що завгодно, нічого і так піде. Солодка солона намазка. Ну, я не знаю. Я би, якщо дали мені масло і солодку або солону намазку, я намазку би обрала. Ну, це ще залежить яку. Скільки тебе можна зберігати? Е, думаю, два-три дні. Ну, залежить де. Якщо на повітрі, то два-три дні. А якщо в холодильнику, то можна і два-три тижні спокійно. Ну, ми уявимо, що е, мене тримають не в морозилці, не в холодильнику. Які думки тебе лякають? Усе, що тільки приходить в думку, на думку, у світі так багато злоби, ніщо не вічне, мене нічого не лякає. Скоріше у світі так багато злоби, бо серйозно, скільки я читаю, що тепер у світі робиться, мені стає дуже погано. Твоя реакція на людську слабкість. Злість, беземоційність, емпатія і зловтіха на людську. Емпатія. Я емпат. Я дуже сильний емпат, і це дуже погано. Ну як? З однієї сторони погано, з однієї хорошо.
А твоя головна якість – це стійкість, передбачуваність, доброта, немає такої. Доброта. Все ж таки, я добра людина. Сподіваюся, і ви так думаєте, що я добра людина. Так, давайте далі. Ким ти бачиш себе через п'ятнадцять років? Блогером. п'ятнадцять мільйонів підписників. Ну, я шучу. На жаль, такого не буде. Але все можливо. Все можливо. Так, безхатьком. <laughs> Звісно, безхатьком. Зразковим сім'янином, головою корпорації. З цього всього головою корпорації, скоріше. Я не сім'янин. Я солодкий кекс. А це? Це ж хлібобулочний. Ну, окей, окей. Солодкий кекс. Твої доброта та щедрість настільки великі, що ніхто не зможе залишитися байдужим. Ти любиш жартувати, говорити людям компліменти, дарувати невеликі подарунки та робити приємне. Ну, в принципі, в принципі, правда. Тому, тому я не можу нічого іншого сказати. Так, я хочу пройти тест «Хто я з Геншину?». Я давно грала в цю гру, але мені так цікаво, хто я тепер звідти. Просто я тепер не граю. А чесно, я б пограла. Так, давайте тут дванадцять запитань. Перше. На скільки відсотків, на вашу думку, ви вмієте проявляти любов? Я вмію на всі сто, проте не впевнений, що це комусь потрібно. Угу. Ну, не на всі сто. Я не, на жаль, я не вмію. Я не знаю, що відчуваю за того, що не щиро в почуттях, певно, десь тридцять-сорок. Ну, не дуже прям. Я повністю зріла і свідома людина та можу дати сто відсотків свого кохання, якщо впевнюсь, що це взаємно. Ні. Я думаю, що я просто не знаю, як виражати свої емоції, і тому я не цей. Нічого не зрозуміла, сімдесят сім гарне число. Хм, важко, я не можу нікого полюбити, окрім своєї родини, вони є пріоритетом. Я доволі закрита людина від нуля до п'яти. Ге. Я не знаю навіть. Нехай буде це. Я повністю зріла, свідома людина та можу дати сто відсотків свого кохання, якщо впевнена, що це взаємно. Якщо мені взаємно будуть давати ті ж самі емоції, я ті ж самі від... емоції буду віддавати, тому нехай буде це. Що робить тебе щасливою? Моє хобі – гроші. <clears throat> Спілкування з людьми, відчуття важливості. Людина, з якою я більше не спілкуюся, моя робота, алкоголь, жарти, люба затичка для болі. Моє хобі і гроші. Кому гроші не, прихо... не приносять задоволення? Я думаю, всі хочуть гроші. Багато грошей. Які відносини з батьками? З батьками у мене дуже гарні відносини, тому Mm-hmm. Я хочу бути їх опорою, вони в мене вірять. Скоріше за це все. За це ось це. Я боюсь сказати, що в мене є проблеми з фінансами, їм самим це не солодко. Я певним чином їх, їх розчарувала. Нормально. Е, нехай буде перше все ж таки. Так, далі. Ваша мета. Стати на ноги, вибратись з бідності, бути щасливим, позбавитись ер пе ха. Ні, в мене нема таке. Забути минуле? Ні. Бути на одному місці хоч десь. А, на першому місці, на одному. Я думаю, стати на ноги. <clears throat> Стати на ноги, типу, здобути якесь місце в суспільстві, тому це. <clears throat> Одна якість, яка вам подобається в собі. Розум, відповідальність, я, ем, ну, блін, типу, cool чел, доброта. Боюсь, що не маю відповіді. Тут нехай буде доброта, те ж саме, що й в попередньому. Речі, яких вам бракує. Любов до себе, відпочинок, спілкування, можливість бути злою, бути на першому місці. Я думаю, скоріше, любов до себе. Все ж таки, у мене щось є таке, не любов до себе, отаке от. Ух, я не думала, що це так важко робити, та продовжуємо. Продовжуй фразу, щоб бути коханим, треба. Кохати себе? Хезен. Ми це не читаємо. Окей. Бути дорослим та мислити здраво. В принципі, ну ні, щоб кохати. Не бути мною. Стакан молока, покружитись три рази по часовій стрілці, покласти під подушку книжку та включити газ на ніч. Ну, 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 ну. Давайте трохи відійдемо від серйозності і зробимо це. Так. Я не готова на це. Па-па-па-па-па-па-па. Обожнюю такі запитання, звісно. Коротше, ок, апа-па-па-па-па. М-м-м-м-м-м. Ну, давайте ми її підіграємо, но ми зробимо те ж саме, лише апа-па-па-па-па. Що вас приваблює в Геншині? Я люблю лор, ну, гача. Прийшов в ігру, прийшла в гру, щоб сподобатись комусь, типу. Я ц... Угу. Не знаю. Чесно, гача. Я дуже люблю цих персонажів, я люблю їх вибивати, тому в той момент я прийшла Ну, я прийшла із-за того, що мені її порадили, і тому я, я грала в цю гру. Ну а так, тепер я пограла сугубо із-за гачі. Я не люблю їхній лор, там дуже довго, я не люблю вообще ігри з лором. Ваші ряд прапорців спілкування. Не любить тварин, не розуміє мене, запізнюється, краще за мене чимось. Не любить тварин. Що ви зробили в Тейваті першим чином? Е, розгадував би таємниці світу, зарубався в бійку з жуками, порозважав дітей, познайом... Боже, я... познайомилася з моїми фаворитами ближче, трішки вина. Ну, це Венті. Трішки вина — це Венті. Це отакий от хлопчик. М-м- Думаю, познайомилася з моїми фаворитами. Чекаю ваші відповіді стосовно тексту, сподобався і наскільки оцінюєте. Е, не напишемо. Мона. Боже, Мона це хто? Е, я не пам'ятаю, хто Мона, ну окей. Ви боїтесь грошей та відповідальності, у вас нездорове відношення до фінансів, певно, із-за сім'ї, яка жила у бідності та звинувачувала вас у тратах. У вас є справа, яка дає, яка дає забутись, і ви повністю зосереджені на ній. Частково, правда. Е, типу, нездорове відношення до фінансів. Саме це. І боюсь відповідальності. Тому частково це правда. Частково. І на цьому все. Таке відео, звісно, я записую вперше, але сподіваюся, що вам зайде і я буду частіше таке знімати. Хочу вам сказати, всім вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання всі під відео, я вам нагадую просто. Напишіть якийсь коментар і поставте вподобайку. Я буду дуже-дуже рада. А, і підписайтеся, не забудьте, щоб мене мотивувати. Бажаю всім гарного ранку, дня або вечора. І всім до зустрічі, всім па-па!